Змінився кінцевий термін подання літературно-мистецьких творів на здобуття премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки. шістнадцятого серпня поточного року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дев'ятсот шість про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого січня дві тисячі четвертого року і від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, якою внесено зміни, зокрема, до постанови про премію Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва. Відтепер творчі роботи необхідно подати до Держкомтелерадіо до першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Раніше було до першого грудня. Нагадуємо, що премія Кабінету міністрів України імені Лесі Українки присуджується у чотирьох номінаціях: літературні твори для дітей та юнацтва, художнє оформлення книжок для дітей та юнацтва, театральні вистави для дітей та юнацтва, а також художні та анімаційні фільми для дітей та юнацтва. З текстом постанови можна ознайомитися за посиланням, що ви бачите на екрані. Просимо заінтересованих осіб врахувати внесені зміни. Контактний телефон в Держкомтелерадіо нуль сорок чотири двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять шістдесят один. Електронну адресу також бачите на екрані.